28 січня на сесії Семенівської селищної ради було обрано старост. Цього рішення люди в селах чекали роками, тому сьогодні ми з ними познайомимося. Які проблеми ви можете виокремити у вашому старостинському окрузі?
В цілому, єдина велика проблема, як я стала на цю посаду, я починала з себе. І я бажаю ці проблеми, щоб всі починали з себе. Тому що тільки так, єдиним шляхом можна прийти до якогось знаменника. І завдячуючи вирішення іменно таким шляхом цим питанням, я завдячую і низько кланяюсь своїм громадянам, жителям села Очеретувате, які зрозуміли, як це працює, і завдячуючи їм, мене було обрано на посаду старости Устимівського старостинського округу.
Розкажіть нам, що ви плануєте починати вашу роботу?
Плани в нас що не день, то життя, що не день, то плани. Всі наші плани будуть виникати тоді, коли будуть виникати людей питання по округу, в кожному окремо взятому селі і в громаді в цілому.
І ще нам скажіть, які є перспективи у розвитку громади?
Єдине моє бажання, щоб закінчилася якнайшвидше війна. Єдине моє бажання, щоб люди зараз вижили. Будуть люди, будуть перспективи.
Микола Миколайович, які проблеми ви можете виокремити у вашому старостинському окрузі?
Ну, на сьогоднішній день це багато проблем. Це і забезпечення людей соціальними послугами, це велика проблема зараз із наданням нотаріальних послуг, це і доручення, і заповіти. Люди вже почали звертатися з питаннями, коли вже розпочну я дію саме по нотаріальних послугах. Благоустрій. Як не крути, а велика проблема з благоустроєм. Це випилка кладовищ. Зараз ми стикнулися з такою проблемою в селі Середіно. Воно повністю заросло. От. Це, ну, в першу чергу, це подбать про людей похилого віку. От. Ну і дозвілля. От сьогодні ми дивилися із діловодом по приміщенню. Дівчата із нашого клубу хочуть відкрити гурток, де навчатимуть дітей і вареники ліпити, і куховарити, і якісь рукоділля, вишивати і тому подібне. От. В першу чергу будемо займатися цими питаннями. Ну, але ж всі ми знаємо, що сьогодні перший день, і перший день, ну, от такі я бачу проблеми.
Все.
А що ви плануєте починати вашу роботу?
З чого? Ну, в першу чергу це буде благоустрій. Я хотів би із цього почати роботу, так як села багато і центральних вулиць, і під'їзди, і там по маршруту автобуса шкільного є такі участки, які потрібно зразу зачистити, щоб не виникало ніяких казусів з приводу руху. Це і, як я вже сказав, і ті самі кладовища, і зараз ось ми готуємося, будемо готуватися вплотну до весни. От. Ну, так. Поки що так буде. Я думаю.
А які є перспективи у розвитку території?
Перспективи. Перспектива одна. Я думаю, сама головна – це зберегти ті надбання, які були за колишніх сільських рад. Це зберегти село. Зберегти село, щоб люди були як більш-менш задоволені і були забезпечені тими послугами, які гарантує їм держава. Для того, ну, я думаю, що це найкращий варіант, який тільки може бути. Зберегти ті надбання і розвиватися. Ну, місцеве самоврядування, я думаю, що і селищна рада, і депутатський корпус будуть нам в цьому плідно допомагати. Звісно ж, бо без них ми ніяк. От. Але нашим завданням буде зберегти і в деякій мірі, щоб процвітали.
Які проблеми є у вашому старостинському окрузі?
На сьогоднішній день самим більшою проблемою у нас ремонт доріг. Найближчим часом ці проблеми ми надіємося, що вирішимо і все буде добре. Цим питанням ми займаємося на цей час.
Що ви будете починати свою роботу?
Скажу так, починати ні, ми продовжуємо свою роботу. Так як я працюю вже рік і завдяки депутату селищної ради Тетяні Григорівні Тарапунець в нас ведеться на даний час багато роботи по допомозі військовим. Ну, то в планах у нас надальше першочергова допомога військовим. В подальшому будемо займатися, щоб була пожежна частина на нашому окрузі, дороги, а також приділимо велику увагу допомозі малозабезпеченим людям.
Які є у вас перспективи в розвитку громади?
Вперед і тільки вперед.
Сьогодні перший день моєї роботи на посаді старости Веселоподільського старостинського округу. На цій посаді, надіюсь, я народилась у Веселому Подолі, тут проживаю, працювала і, надіюсь, буду і долі працювати, буду підтримувати громаду нашого села і не тільки нашого, а в наш округ уходить 4 села – це Панівонівка, Веселий Поділ, Вереміївка і Карпиха. Будемо працювати для цих сіл, для людей, підтримувати будемо їх, допомагати будемо їм. І надіємося на велику підтримку нашого керівництва, наших депутатів, нашої влади і разом до перемоги.
Робота для мене це не нова, добавилось тільки більше сіл. З людьми працюю вже давно, ну, на даний час більше уваги приділяю сім'ям військовослужбовців. У двох населених пунктах Великі Малі Липні спілкуюся з військовослужбовцями, з хлопцями, які бажають, ну, є такі, що й не бажають спілкуватися. Свою роботу розпочну з знайомством школи, дитячий садочок у Богданівці, який є на моїй території Старостинського округу. Також буду знайомитися з сім'ями, ну, також почну з військовослужбовців. Далі багатодітні, одинокі. Ну, а якщо люди будуть допомагати, то робота буде. Допомога виконавчого комітету, депутатів, селищного голови дуже важлива в цих питаннях і всіх працівників.